Про Бердянськ. Що відомо вам станом на зараз? Різна інформація вже шириться, зокрема телеграм-каналами і соціальними мережами. Кажуть, що знатно так палає.
Ну, давайте так, остаточну інформацію уточнюємо, підтвердимо, да, палає, да, лупанули по росіянам. Ну, в принципі, дуже вдало працює партизанський рух на території Бердянська, і якби це вже не перша їхня вдала операція, тому що звідтіля і з околиці, з прийдешні, ну, з околиці, з наближених до Бердянська громад росіяни неодноразово кошмарили території Запорізької області, зокрема обласний центр, а також громади, які прилеглі до обласного центру. Саме з тих, скажімо так, країв ракетами С-300 обстрілювали, тому удар по окупантах, я ж кажу, до того в Бердянську неодноразово підривали всю цю проросійську наволоч, яка пішла працювати в так звані фейкові органи влади, так що окупантам зараз на всій території Запорізької області не переливки.
Загалом, коли говорити про Бердянськ, наскільки це ключова точка, скажімо так, у процесі нашого контрнаступу і, в принципі, деокупації регіону?
Ну, Бердянськ – це вихід до моря, це дуже важливий транспортний, логістичний, промисловий пункт. Крім того, він дуже важливий з точки зору, що там знаходилось багато військових об'єктів, і в подальшому, я думаю, що всі ми їх відродимо, український прапор піднімемо. І ви ж пам'ятаєте, що минулого року там закладалася одна з передових баз військово-морського флоту України, тому повертати його треба однозначно, він має дуже важливе значення для обороноздатності.
Додам інформації, пане Костянтине, про ЗАЕС треба поговорити. Є інформація сьогодні нова. Російські окупанти завезли системи «ГРАД» на територію ЗАЕС. Можливо, вони готують провокації. Про це повідомили в Енергоатомі. За даними, цю зброю загарбники розмістили біля енергоблока номер 6 поруч із сховищем відпрацьованого ядерного палива. Саме там раніше росіяни будували так звані захисні споруди у таємному режимі, порушуючи всі умови з організації ядерної та радіаційної безпеки. Найбільш вірогідна провокація – це обстріли протилежного берегу Дніпра, зокрема міст Нікополь та Марганець. Енергоатом звернулася до МАГАТЕ і усієї світової атомної спільноти і знову закликала створити безпекову зону всередині та навколо станції за її повної демілітаризації і деокупації. По лезу ножа просто, пане Костянтине, так мені видається, ходять російські найманці, власне, зокрема, ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Нікополь і Марганець, вони і так кошмарять і гатять по чому, чим можуть просто. Ми бачимо постійно ці повідомлення про те, що там безкінечно палає. Як вам видається, чи підуть росіяни на такого типу провокації на ЗАЕС, бо куди вітер подує, нікому не відомо.
Ну, дивіться, російський ідіотизм, він же меж не має. Стосовно того, що вони підігнали гради, так там і до того гради були і націлені на АЕС. Вони ж чому і в перші дні шантажували українську владу, українських захисників, що будуть стріляти по енергоблоках з градів. Вони на території машинних залів розміщували військову техніку. Я особисто дивився це відео, нам скидали, якби, ну, це не новина, і що вони з території Енергодара обстрілюють громади не тільки Запорізької області, а й, зокрема, і Дніпропетровської області, і постійно також стріляють, перебивають там лінії електропередач, які запитують і саму атомну станцію, і цивільне населення міста Енергодар. Вони ще що гадьониші роблять? Вони перебивають у цій лінії електропередач, залишають місто без світла, без опалення, тому що, щоб ви собі розуміли, атомна станція, вона ще й опалення дає в квартири цивільного населення. Перебивають, а потім розповідають, що це, мовляв, Україна робить, а заощаджену електроенергію продає в Молдавію там за дурні гроші, в Молдову точніше. Ну, вони все це поширюють, оці всі фейки, таким чином намагаються налаштувати місцеве населення проти української влади, але навіть їм в пабліках пишуть громадяни, що, ну, бовдури, ви брешіть якось уже щось по-новому, вже всі давно розкололи, і всі ж не сліпі, навіть у той Дандон Кадиров, він же ж навіть публікував якесь відео, нібито українських обстрілів атомної станції. Ну там, ну, всі, у кого очі на голові розміщені, всі бачили, що то були тупо російські самообстріли тої атомної станції. Але я ж кажу, руський мір, він себе проявив в повній красі. Ну, вони примудрилися без електропостачання залишити енергетичну столицю Запорізької області. Ну, це треба дуже добре постаратися, в лапках, я ж кажу. Але найстрашніше, що ви ж бачите, вони, якщо ми говоримо про енергетику, вони обстрілюють енергетичні потужності обласного центру, через що місто Запоріжжя поринає в такий перманентний блекаут. Я можу сказати, сьогодні, зокрема, деякі мікрорайони міста по 11 годин сиділи без світла. Приватний сектор частково сидів без світла, а у багатьох людей під світло підтягнуті їхні котли опалення. Відповідно, і домівки були холодні. Окупанти луплять по підстанціям. Судячи з тої інформації, що є у нас, працюють коригувальники, і причому мають відношення до обстрілів тих чи інших підстанцій люди, які раніше працювали на них. Ну, якби є таке відчуття, ми так проаналізували з хлопцями і маємо інформацію.
Ну, це колаборанти відверто.
Да, це люди, які знали, знаєте, як в Токмаку. Чому Токмак швидко захопили? Там воєнком виявився зрадником, він їм здав всі карти, всі козі тропи. Так само і тут, якби я ж кажу, відпрацьовують, надають інформацію. Навіть сьогодні там ми якби, ну, отримали інформацію, що є там люди, зливають росіянам місце розташування тих чи інших важливих об'єктів на території міста Запоріжжя. І тут якби мають працювати спеціальні служби. Та, яка у нас є інформація, ми одразу передаємо: хлопці, давайте, як то кажуть, газуйте, приймайте відповідні рішення, там, ловіть всю цю наволоч. Ну, періодично, ви ж бачите, відловлюють, якби я ж кажу, що, ну, в принципі, але це така дуже велика біда і проблема з цим ці коригувальники, тому що вони ж, кажу, б'ють по енергетичній інфраструктурі, через що місто і поринає. До речі, тут треба також, ну, для об'єктивності сказати, що затверджені графіки відключень в місті Запоріжжя, графіки не витримуються взагалі. Тобто те, що нам доводить обленерго, на те можна навіть не дивитися, тому що воно, ну, більше ніж половини випадків не відповідає дійсності. Це, от, як то кажуть, перевірено на собі.
Пане Костянтине, ну дивіться, така десь схожа ситуація з тим, що ми без світла і деякі з будинків також без тепла, воно ж по всій Україні. Але мені здається, що, знаєте, це тільки робить нас сильнішими і агресивніше налаштованішими до росіян і, в принципі, до того, що вони творять в Україні. Ну, тобто їм не вдалося зламати хребет українському настрою, та, і в принципі, позиції українців навіть оцими масованими ракетними атаками. Я думаю, що і в Запоріжжі також не вдалося.
Та ні, Запоріжжя, тут люди, дивіться, після якихось таких там російських ракетних обстрілів чи що, запорожці тільки починають сунути до волонтерських центрів і плести сітки, виготовляти окопні свічки і всіляко допомагати українській армії. Тобто, знаєте, ну, Путін не на того напав, як би він там не пінився і бульби не пускав, запорожці ж не збирають скоритися. Я вчергове нагадаю з гордістю, що під час «Руської весни» 2014 року Запоріжжя стало єдиним обласним центром на Південному Сході, де над державними установами не піднімався російський прапор. Ми всю цю російську, проросійську двіжуху швидко задавили запорожці. Так що у нас, як то кажуть, досвід є з цим розбиратися. Тут якби руський мір не пройде, це 100%.
Ну, де як не там, там козацьким духом пахне. Спасибі вам, пане Костянтине, за те, що ви доєднуєтесь до нашого етеру. Раді вас бачити завжди на Апостроф TV. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, доєднувався до нас. Дякую.